Всім привіт! Ще сьогодні хочу зачепити таку досить поширену тему, як наставники. Чи потрібні наставники насправді в саморозвитку, чи потрібні наставники в езотериці, в твоєму шляху магії? От в такому плані. На просторах езотеричного тіктоку дуже багато є різних думок, чи потрібен наставник, чи не потрібен наставник, і як краще саморозвиватись. Скажу свою думку так. Дивіться, шлях саморозвитку, шлях самопізнання, ваш шлях в езотериці, в магії – це є ваш особистий шлях до пізнання своєї душі, до пізнання себе, до пізнання своїх якихось внутрішніх бажань, внутрішніх відчуттів, де ви вчитесь відчувати свою душу, свою індивідуальність. Кожна людина є унікальна, кожна людина має якусь свою систему переконань, яку ви формуєте на цьому шляху саморозвитку, де ви шукаєте свою систему переконань. От. І коли ви йдете самі цей шлях, ви можете на своєму досвіді зрозуміти для себе, що для вас працює, що для вас не працює. Коли ви йдете з наставником по шляху саморозвитку якомусь, то певною мірою, працюючи з такою людиною дуже довго, ви перебираєте собі частину якихось їхніх переконань, частину якихось звичок, якихось думок. І таким чином ви собі створюєте такого а-ля кумира, якого ви наслідуєте. І, відповідно, ви трішки відходите від своїх переконань, від розуміння себе. Адже для вас ця людина є наставник, для вас є людиною такою, скажімо так, авторитетом. І якщо людина, яка є для вас авторитетом, думає так, значить, типу, це правильно. Хоча насправді для вас певні якісь поняття можуть мати трішки інше значення. Тому все-таки, коли ви стали на шлях оцього саморозвитку, там чи на шлях свій езотеричний, найкраще буде, коли ви будете розвиватися самі, коли ви будете самі пізнавати оці свої цінності.
Коли вам ніхто не нав'язує, і ви самі розумієте, що вам відгукується, яка інформація почута не відгукується і де є правда. Звичайно, якщо ви вирішили вивчити якийсь інструмент, якийсь метод самопізнання, то краще його вчити вже з людиною-вчителем, яка має великий, певний досвід в цій сфері і яка може вас навчити, як правильно працювати з тим інструментом, як користуватись ним. Тут так, тут краще звернутися до досвідченої людини. А так, здебільшого, на мою думку, все-таки краще самому розвиватися, і у вас буде більше можливостей себе впізнати, впізнати свої цінності, і які не будуть ніким вам нав'язані. Бо адже суть саморозвитку і полягає в тому, щоб знайти ці свої цінності і позбутися тих, які нав'язує ваше оточення, які нав'язує суспільство, і зрозуміти свою систему цінностей. Коли ви наслідуєте якусь людину, коли у вас є наставник, вам буде трішки важче зрозуміти свою систему цінностей, адже деякі його переконання можуть вас збивати. Звичайно, кожен сам вибирає для себе, як йому зручно, як йому подобається і як він готовий йти цим шляхом, чи самому, чи все-таки звертатись до наставників. Тому що не завжди людина готова піти в глибину себе, в глибину своїх відчуттів, своїх травмів самому. І це може бути настільки страшно, що вона собі шукає наставників, які їй допоможуть цю глибину правильно пройти і зрозуміти, що там ховається. Тому це цілком нормально. При тому старайтесь для себе, якщо вам якісь цінності намагаються нав'язати, старайтесь для себе зрозуміти, що для вас саме означають ці поняття, ці цінності, які вам нав'язують, чи вам це відгукується, чи не відгукується. Якщо цінності і думки наставника, наставниці вам уже не відгукуються, і ви розумієте, що ваша думка не збігається з думками наставника, наставниці, то тут краще вже змінити наставників або просто припинити наставництво з цією людиною, тому що ви дійшли до того моменту, коли ваші цінності з наставником вже розходяться. І далі Шлях вашого саморозвитку не буде йти, тому що в людини у вас вже людини зовсім інші поняття, і у вас тут думки не сходяться, і у вас будуть виникати конфлікти. Тому, якщо далі хочете знову ж таки йти з наставником, міняйте наставників, шукайте собі людину, яка буде мати однакові цінності з вами, щоб далі розвиватися. Ну, начебто я вам усе сказала. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Я буду вам вдячна за лайки, за репости і за підтримку.